Справді, ми з самого початку виникнення Асоціації українських банків, а потім створення вже і Федерації професіоналів безпеки, ми взаємодіяли. Чому? Тому що ми мали спільного опонента в особі Державної служби охорони, монополіста, якого ми за ці роки так і не змогли зробити не монополістом. І треба чесно поставити собі запитання, чому? Що ми зробили не так, щоб був конкурентний ринок послуг, наприклад, озброєної охорони. До цього часу його нема. Що ми зробили не так чи не робили чого, щоб взагалі був в широкому розумінні конкурентний ринок послуг безпеки в Україні. Чому ми виявилися слабкими порівняно з, власне, з корумпованою бюрократією? І це питання не тільки те, що хтось там поганий з того боку, а ми, як представники ринку, виявилися теж слабкими. Те, що цей ринок корумпований, ну, то мені здається, тут нема чого доводити. Ще десь на початку 2000, там, не пам'ятаю, третій, четвертий рік, ми звернулися до Конституційного суду за підписами більше 50 депутатів з таким запитанням. Просимо дати відповідь, чи міліціонер Державної служби охорони є бізнесмен чи державний службовець. Адже, здається, стаття 20 чи 19 закону про міліцію написано, що державний службовець і міліціонер не має займатися бізнесом. І один із перших, хто там допомагав нам збирати підписи, був той, хто потім із опозиції, хто потім став міністром внутрішніх справ. Конституційний суд сказав, що це поза нашою компетенцією, він не відповів на наше конституційне звернення 50 депутатів. Розумієте? Тобто, уявляєте собі? Пряме запитання в лоб. Міліціонер державної служби. Хто він? Державний службовець чи бізнесмен? І потім, коли вже з'явився міністр з опозиції, була зустріч, обіцянки, і дуже скоро це все зійшло на нівець. Ми шукаємо десь там якогось унікального корупціонера, там, чи я не знаю, як його називати, але структура під носом у всіх діє, де поєднуються державні функції і функції підприємництва, і ми за 20 років так і не спромоглися довести, що вона не має права існувати.
В якості прикладу я можу от навести співпраці нашої, це та конференція, я бачу деяких журналістів, які, я думаю, були тоді у нас, міжнародну науково-практичну конференцію ми провели у 2003 році за участі п'яти країн наших сусідів, я навіть хочу назвати їх, якщо я швидко найду, Білорусі, Казахстану, Молдови, Литви, Латвії, Польщі і Росії. Ми запросили представників структур державних і ринкових цих країн для того, щоб вони поділилися і розказали нам, як вони організували цей ринок. Брав участь тоді Тигіпко, голова Національного банку, і це 2003 рік, 10 років тому.
Да? В Українському домі вийшов.
Да. І от в своєму виступі Тигіпко сказав тоді: я вважаю, що проблема полягає в тому, що держава не має конкуренції щодо охоронних послуг. А сьогодні має державні структури на цьому ринку конкуренцію. Да? То як було, так і залишилося. Але з боку Національного банку ми хотіли б бачити таку конкуренцію. І він сам же тут і пропонує. Ну, наприклад, ми маємо Державний ощадний банк, він має доступ до збройної охорони, він сам себе, так би мовити, охороняє, нічого страшного не відбувається. Я не бачу якихось особливих проблем, аби інші банки мали б право на цю збройну охорону. Це він говорив. І далі він, якщо держава визнає за собою монополію на ці послуги, ну тоді треба зробити конкуренцію в межах держави, тобто зробити 3-4 фірми, які б державні, з різних відомств, які б надавали ці послуги. Навіть цього не було зроблено. Тобто монополізація існує не випадково, там можна називати конкретні цифри цих доходів, які отримують цей монстр аномальний, якого нема ніде в світі.